Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 16 годин 19 хвилин, 28 лютого 2023 року. Останній день зими. Ми з вами знаходимося на дитячій тропі мудреців і бачимо, яке потужне сонечко. Тож я ж хочу побажати, щоб у вас у душах світив цей яскравий світ, щоб завжди було в душі яскраво, але ми бачимо, щоб це світло не було дуже потужне, а щоб воно було м'яким, ніжним і люблячим. Всім вам завершити всі свої зимові справи і перейти у весну. А весна вже вам відкриє щось цікаве, яке ми з вами ще не знаємо. Тропа мудреців дитяча, Голосієво. З вами був Сергій Голосіївський, місто Київ. На все добре, любі мої.